Черкасам загрожує сміттєвий колапс. Ще минулого року міський полігон вичерпав свої можливості. Завозити тверді побутові відходи вже скоро буде нікуди. Та чиновники вирішувати проблему не квапляться. Нині лише почали розробляти проект нового полігону, тож вже незабаром обласний центр може потонути у непотребі.
Ось так двома тракторами на полігоні поблизу Руської поляни трамбують сміття. Сьогодні чиновники та громадські активісти приїхали, аби перевірити, скільки ще непотребу зможе прийняти це сміттєзвалище. Побачене шокувало.
На полігоні є все: батарейки, пластикові пляшки, скло, побутові відходи, шкідливі відходи. Повністю все везеться на один полігон. Тобто роздільного збору сміття в Черкасах немає. Сміттєзвалище, воно без жодного паркану. Я не бачу ніяких процесів обвалування, які б велися тут, на території сміттєзвалища. Тобто, фактично, ми повинні рухатися вперед. Нам потрібен реально сортувальний завод.
Керівник Черкаської служби чистоти, у якого в підпорядкуванні цей полігон, лише розводить руками. Мовляв, роблять усе, аби запобігти екологічній катастрофі. Взимку вчетверте зробили валування, аби звільнити місце для нового сміття. Та проблему це вирішить ненадовго.
Не можна поміряти, який тут об'єм. Це не безмежно, ну приблизно до літа. Може, весною закінчиться, не знаю. Щоб зробити проєкт полігона, треба рік, а щоб його запустити, треба ще два. А коли сміття класти, не знаю.
Щодня на цю територію звозять до 2000 кубів сміття. Висновки екологів категоричні.
Его нужно закрывать. Он уже не готов для принятия твердых побутовых отходов, и он уже переполнен. Это эксплуатируется вторая очередь полигона на 2/3 гектаров. Он по своему проекту он должен быть уже закрыт еще в 2009 году.
Далі за планом фундаментальна перевірка всієї документації полігону та приписи щодо негайного вирішення цієї проблеми. Як швидко міська влада зможе вирішити питання щодо розширення території сміттєзвалища чи побудови нового, прогнозувати ніхто не береться. Тим часом черкасцям лише залишається сподіватися, що їхнє місто в непотребі не потоне. Ірина Васюра, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.